Level of reasoning, that it's not able to uh, walk us through the rational processes it took to arrive at the conclusion.
Штучний інтелект ще не готовий до обґрунтування міркувань на рівні людини. Він не здатний показати нам раціональні процеси, на основі яких він дійшов цього висновку.
So while it's able, uh, first and foremost, we all see generative A I images and video, and, and they're not quite there yet.
Ми всі бачили зображення та відео, створені за допомогою генеративного ШІ, і всі вони наразі дуже недосконалі.
Uh, we can first and foremost tell that an image is uh, created by generative A I, but there's look visually stunning enough or realistic enough.
Насамперед, досить дуже помітно, що зображення створене за допомогою генеративного ШІ. Вони можуть мати недостатньо приголомшливий або недостатньо реалістичний вигляд.
They may text into an image.
ШІ також має проблеми з інтеграцією тексту в зображення.
So while it can generate the base image, it may not be able to add text overlays on top, logos in a very clean manner.
Тобто він хоч і може згенерувати базове зображення, але не вміє додавати текст або логотипи поверх нього. Ми багато разів намагалися скоротити час на створення пропозицій об'ємних документів.
I quite a few times trying to cut down on our, our time in terms of creating proposals in large-scale documents, and it's not quite there yet.
Наразі це не зовсім вдається. Крім того, ШІ не дуже допомагає з посиланнями на джерела.
It's also not very good at providing sources of references.
Тож якщо ви не попросите про це, більшість алгоритмів ШІ просто запропонують вам відповідь, але не обов'язково вкажуть, звідки вони її отримали.
So unless you ask for it, a lot of the generative A I algorithms will just come back with a response, but not necessarily where it got it from.
Отже, попереду ще багато роботи у сфері розбудови довіри до великих мовних моделей через надання джерел, а також раціональних підстав для зроблених висновків.
So there's still a lot of work forward for the large language models to create trust, by providing sources and also the rational bases for its.